Переписувався з дівчиною з Тіндер, домовились зустрітись на каву у вихідний в центрі на вечір. Приймається. Вона живе в іншому кінці міста, і з транспортом там важко. Ось вона пише, що подруга їде у справах і завезе її у мій район о 12-й. Питає, чи мені зручно так буде. Я погодився. Добре, якщо у тебе вільний час, чому ні? Чи не зашкварно буде запросити її до себе замість кафе? Це точно <laughs> той хлопець, <laughs> про якого я подумав. Диви, Дмитро. Скажімо так, тут слово «зашкварне», це наче ти щось робиш, ну, таке дивне, так? Недостойне чоловіка. Але тут, скажімо так, це буде неефективно, скоріш за все. Тобто ти можеш запросити, але, скоріш за все, вона відмовиться. І я б на твоєму місці не в переписці їй би це писав би, а вийшов би, ну, зустрів її і сказав: слухай, якщо, ну, там, не знаю навіть, куди тут на районі піти в кафешку, пішли до мене, у мене посидимо. Але ймовірність того, що вона погодиться, вона, ну, менше 50%. Тому не зашкварно, але, скоріш за все, у тебе не вийде. А пробувати чи не пробувати, тобі вирішувати. Я живу десь у 3-5 хвилин пішки від місця зустрічі. Якщо ти скажеш їй там, типа, давай от приходь просто до мене, скоріш за все, зустрічі не буде. У переписці були двозначності, завуальовані розмови про секс, пози, і що мені на зустріч треба брати захист. Знову ж таки, зустрінься з нею, почни спілкування, якщо будеш бачити, що вона відкрита, що вона з тобою фліртує, разом з нею ножками потопаєте до тебе. А ймовірність на те, що так воно все і буде, є, але вона менше 50%. Саме головне, щоб ти це розумів.